Причина, чому ми купуємо люксові бренди, це бажання бути причетним до певної історії. І для того, щоб показати вам, як історія може вплинути на відчуття до бренду, я хочу, щоб ми з вами порівняли два відомих бренди – це Tiffany та Cartier. З одного боку, це два ювелірні гіганти, але з іншого боку, я хочу вам показати, що наявність різної історії впливає на твоє відношення до бренду. Тому що якщо ми візьмемо Tiffany, це про ніжність, витонченість, це про Одрі Хепберн, яка п'є каву і дивиться на вітрину Tiffany. В серіалі Sex and the City про Tiffany мріяла, наприклад, Шарлотта, і навіть її чоловік зробив пропозицію біля вітрини Tiffany. І якщо ми візьмемо навіть от Шарлотту як героїню, да, вона дуже в стилі Tiffany. Багато дівчат мріють, щоб їм зробили пропозицію саме з каблучкою Tiffany, тому що ось це все романтика, заручини, це все вайб Tiffany. І в той час є інший бренд, бренд Cartier, який має абсолютно інший вайб та настрій. Це про зухвалість, королівську розкіш, елегантність, про щось таке вічне, тривале, стабільне, абсолютно нелегке і романтичне, як Tiffany. І навіть колекції Cartier такі, там, да, от у них є колекція з пантерою, колекція ось ця клаш з цими зубчиками і так далі. Тобто це все абсолютно інший вайб зовсім бренду.